Сила роду. І зараз ми подивимося в тему про страхи. Страхи на даному етапі – це про те, чому тобі важливо злякатися, щоб ти нарешті вибрав відчувати силу і з'єднання із своїм родом. Чому тобі потрібно налякатися, щоб ти признав, що твій рід рівноцінно сила, рі, рівноцінно сила рі, і рід – це одне і те ж. І що для тебе сила? Це ті питання, які зараз є у полі, у просторі. Для багатьох людей сила – це насилля. Це начебто, чим більше насилля я можу проявити по відношенню до когось, або по відношенню до себе, або ввійти в режим терпіти, бо так мені заклали, тим більше я сильний. І сила дорівнює терпіти страждання, шаблони, установки, що сила – це заставляти когось іншого зробити те, що тобі потрібно, що ти хочеш. І у батьків наших сила прирівнюється до подавлення, маніпуляції. Вона є і була, тому що найчастіше батьки використовують силу для своїх дітей, не пояснюючи, а чому так не треба робити. А ти зроби це, бо я тобі не дам то, а якщо ти не зробиш це, то ти не будеш мати це. Маніпулюють на матеріальному. Сила і страх взаємопов'язано. Чим більше я когось боюся, тим більше я бачу в тій людині силу, тому що якщо я не буду бачити його сильним, я перестану його боятися, поважати. І якщо я перестану його поважати, я перестану відчувати кордони і буду порушувати кордони інших і відчувати свою безнаказаність. І як ви зараз відчуваєте це по відношенню до себе? Що вам відгукується? А що таке для вас сильний рід? Для когось сильний рід – це родичі, які об'єдналися у єдине ціле за спільним сімейним столом, де один одного підтримують, допомагають, турбуються один про одного. Але це не з почуття любові, а з почуття е, страху, відповідальності, вини, е, це з почуття бути запереченим е, отим родом.
Е, мене відштовхнуть, тому що якщо я відмовлюся, від мене будуть відмовлятися ті люди, яких я вважаю рідними. І цей страх бути відштовхнений батьками – це глибоко дитячі страхи, які більшість з вас зараз накладає своїм дітям. І уявіть, мама відмовилася від своєї дитини. І куди ця дитина йде? У прийомний дім, або тато знаходить мачуху для такої дитини. І багато дітей живе цими страхами, і вони продовжують жити у дорослому житті цими страхами, що мама мене заперечить, відштовхне. І навіть якщо мені далеко за двадцять, я все рівно перепроживаю ці сюжети відштовхнення, відмови. І в цей момент я забуваю, що я доросла особистість, яка насправді може жити без мами. Я можу вижити уже без мами, що я не маленька дитина, яка не може без мами, яка залежна чомусь від мами у дорослому віці, яка не сепарувалася. І як багато е, перепроживають люди страхи у дорослому віці, не розуміючи, що мій вік уже не відповідає тому віку, де був цей страх, тому що більшість страхів – це про дитячі страхи. І важливо, щоб ви аналізували, робили внутрішню роботу. А якщо сила роду – це перш за все духовна сила, не в тому, що ми допомагаємо одне одному матеріально, а в тому, що кожен молиться один про одного, а при цьому живе власним життям, не вмішуючись з матеріальною допомогою чи ще якоюсь допомогою у кризових ситуаціях своїх родичів, про те, що я вірю, що це про те, що ця ситуація на благо моєму родичу. І коли я передбачаю щось, я не лізу зі своїм спасательством це виправляти. Я не беру на себе роль Бога. Як це зараз про вас? Подумайте в глибину. Про що це зараз? Про що ця сила? Навіть якщо людині дати багато грошей, але в цій людині немає духа, тому що ця людина піддається маніпуляції. Я буду роб- любити тебе, коли ти мені даш це і це, то ця людина віддасть все те, що в мене є, тільки щоб мене любили і не відвернулися. І, по суті, вся матеріальна допомога куди йде? В нікуди.
А по суті, це матеріальне, це результат вкладання великого часу, багато часу і життя присвячено створенню матеріальних благ. Коли людина тратить більшість свого життя для одиниць людей, сила рода заключається у розумінні здоров'я, а не матеріального. І саме по цій причині вироджується здорова нація. І ми бачимо, скільки народжується хворих, нестабільних дітей. Це коли я не турбуюся про свій власний духовний світ і роблю вигляд, що мені страшно, коли на мене хтось образився. Я боюсь робити щось, що викличе у мене цю образу у мій адрес. І тоді я створюю собі духовні захворювання, захворювання душі, які призводять до фізичних захворювань уже у фізичному тілі. Але чим більше фізичних захворювань, тим менше у цьому роду духовності. І це означає, що усі представники цього роду жили матеріальними інтересами. Вони, навіть якщо і релігійні, вони не віруючі, у них немає віри, у них немає ефекту плацебо, зцілення, і звідси так багато душевних, фізичних захворювань. Це роди, у яких багато психічних захворювань. Алкоголізм, психіатрія, суїцидальні думки, психіатрія, постійна тривога про майбутнє, психіатрія, не можу знайти себе, психіатрія, відсутність самооприділення, самоідентичність, психіатрія. Розумієте? Автоагресія, психіатрія. І на каналі є лекція про це. Величезна кількість психопатичних станів у роду, які свідчать про те, що представники цього роду забули про Бога. Вони створили для себе віртуальний образ Бога, уявили картину і поклоняються картині. Молитва, ікони, хрести, церква. І думали, що сила роду, от, алілуя, не склалося, не працює, захворювань ще більше, психіатричні стани зашкалюють. То що ж тоді сила вашого роду, в чому вона складається? І чому, чи чого вам ще треба налякатися, щоб звернутися до сили своїх предків і стати на коліна, і попросити підтримки роду, не попрошайничати, дайте мені житло, гроші, діти на діти і так далі. Прийдіть до мене, коли я буду хворіти, не випрошувати увагу, а просто стати на коліна і попросити просто у джерела.
Можна все, що завгодно думати, що мій рід – це родичі, це ілюзія роду. Істинна родова сила в першоджерелі. Там, звідки відбулося все, що є, це енергія. Саме там потрібно дивитися, туди потрібно дякувати, а не просто бути попрошайками, потребітелями. І якщо контакт з першоджерелом вилаштований, якщо я відчуваю канал і енергію, якщо немає страху, що мене відторгнуть, якщо не буде психологічної маніпуляції на рахунок маніпулювати на вині, довго, сходити в почуття жертви. І ви маєте зробити глибоке переусвідомлення, де захований ваш страх. Получається, що батьки виховують у своїй дитині дії на погрозах, на маніпуляції, на залякуванні. І дитина починає боятися власних батьків. Про що це зараз? Просніться. Виходьте з своїх ілюзій, шаблонів. Там, де є місце любові, там немає місця страху. Там не потрібно погрожувати, там не потрібно маніпулювати, там не потрібно доказувати. Тому що у дитини буде відкрите бажання допомогти і підтримати такий рід. І дитина тоді хоче підтримати, коли його силу не подавляють, коли не нав'язують, що ти ніхто і нікому не будеш потрібний, якщо ти не будеш робити це, це і це. Коли дитина відчуває адекватну самооцінку, у неї є бажання допомогти без погроз, без страхів, просто так, просто із внутрішнього стану. І подивіться на все своє оточення. Яким маніпуляціям піддаєтеся ви зі сторони свого оточення, роду, і під впливом яких ви починаєте кудись рухатись, щось робити, начебто розвиваєте так звану духовну силу у вигляді аскези, коли я відмовляюся від себе і в цій частині, і в тій частині, і ще в якійсь. Нібито зараз я буду сильний. Ні. Шлях відмови собі у всьому – це шлях боягуза. Сильний – це той, хто вибирає себе, який наповнює себе.
який може надихнути себе, і в його полі надихаються інші. І така людина не буде створювати ситуації, щоб її пожаліли і щось дали, те, чого не може дати сам собі. Почуйте це сьогодні, проживіть це сьогодні. Як це відбувається у вас. І тоді, коли я йду через страх, чи почуваю я себе сильним, сильніше страху? І що це взагалі за категорія страху, в якій я сижу? Страх там, де відсутня любов. А там, де відсутня любов, там немає віри в енергії, віри в Бога. Тому що любов і віра – це одне і те ж. І якщо є віра, любов, немає необхідності маніпулювати, відчувати почуття вини і відмовлятися від себе, від своєї сили, якщо я вибираю любов. Дихайте і переусвідомлюйте. Сьогодні таке поле, така енергія. Перепроживіть це сьогодні, тому що більшість з вас, з вас живе категорією жертви. Я бідний, нещасний, у мене так склалися події. Ні, ти не бідний і не нещасний. Тобі просто вигідно так жити. Ти не хочеш нічого міняти. Марафон «Сила духу» про відкриття поля каналу. Саме там ти зможеш відчути свою наповненість, свій ресурс, розібратися зі своїми страхами. Дій. Чи ти належиш до тих вісімдесяти процентів, які сидять і спостерігають за успіхом інших людей? Лише двадцять процентів зараз діє, а всі вісімдесят процентів вони просто сидять в одному місці. Десь там. Ну, подумай, як ти можеш назвати то місце? Аналізуйте, друзі. Я про наше розширене, спільне, колективне поле, де буде любов, а не жалість. Коли я жалію, я заперечую любов як таку. А я хочу любити, і я хочу, щоб ви відчули, що це. Тому що за біллю, за душею за, завжди відкривається ресурс. А ресурс відкривається тільки тоді, коли ми виходимо з програм спасателя, ми, ми виходимо з стану жертви і ми починаємо жити. Жити наповну. Жити життям, незалежно від обставин. Не чекайте кращих часів, їх не буде. Ваш час сьогодні.